Усім привіт, друзі! В цьому відео ми поговоримо про продовження амбасадорської програми в Ninja, в якій ви можете прийняти участь навіть зараз. Отож, Injective Community вже місяць проводить, декілька місяців проводить програму послів. Ця програма дозволяє людям більш залучатись до Injective та заробляти спеціальні винагороди, виключаючи марки, токени INJ та ексклюзивні переваги. Щоб приєднатися, все, що вам потрібно, це вступити до Discord, щоб автоматично стати учасником програми посла. Ця програма розроблена для підтримки зростання та прийняття Injective у глобальній спільноті. Програма послів має 5 рівнів, тобто ніндзя, воїн, лицар, лорд та мастер. Ви заробляєте очки, виконуючи завдання, і заробляєте більше очок, ви можете рухатися вгору. Більш високі ранги мають більше нагород та переваг, які ви можете побачити у наданому списку, який знаходиться ось тут. Вам не потрібен конкретний фон для приєднання, незалежно від того, чи ви письменник, дизайнер, розробник, торговець чи просто ентузіаст криптовалют, ви можете бути частиною Injective амбасадорської програми. Якою буде ваша роль Injective посла? Що ви взагалі будете робити? Ваше головне завдання полягає в тому, щоб придумувати творчі способи сприяти Injective та вести різні ініціативи щодо зростання та підвищення популярності в соціальних мережах, створення мемів, технічних рішень і так далі. Які винагороди ви можете отримати? Ніндзя не отримують нічого, тому що це тільки перша роль. Warrior отримують можливість стати саме лицаром. Лицарі можуть отримувати кожномісячні винагороди в INJ токенах в залежності від їх вкладу. Лорд отримують більші винагороди, гранти, і мастери отримують найбільше винагороди, також потенціальну full-time роботу в Injective. Як ви починаєте заробляти нагороди в токенах INJ? Щоб отримати право на винагороду, вам потрібно дістатися до звання лицаря або вище. Щоб досягнути рангу лицаря, вам потрібно буде активно внести свій внесок у Injective екосистему, і перелік вимог можете знайти тут за посиланням. Як щодо внесення роботи одразу? Тобто ви, якщо ви хочете відразу стати амбасадором, ви потрібно зробити певний список завдань, які ви можете виконати, щоб розпочати програму посла. Які взагалі переваги для послів Injective? Це залучення громади. Як посол ви маєте можливість спілкуватися з однодумцями та бути частиною яскравої екосистеми, орієнтованої на програму Injective. Програма вітає людей з різних груп та наборів навичок, незалежно від того, чи ви є копірайтером, дизайнером, розробником чи іншим, ви можете взяти участь. Наступне — це розвиток кар'єри, тобто участь у програмі посла може покращити ваше особисте та професійне зростання. Також ви відіграєте важливу роль у поширенні повідомлення про Injective та просування прийняття Web3. Також у вас є гнучкість вибирати, як ви хочете внести свій внесок, у вас немає конкретних завдань, а є просто декілька варіантів, ви можете вибрати один із них і виконувати те, що вам більш по душі. Підсумовуючи це, щоб стати послом Injective, це Крута можливість стати частиною динамічної спільноти, заробляти ексклюзивні винагороди, токени INJ та сприяти зростанню передових технологій. Це шанс сформувати власну криптовалюту та зробити змістовний вплив у просторі Web3.